Всі документи державних органів влади в Україні відцифрують і зберігатимуть в електронних архівах. Пілотний проєкт майбутньої системи «Є-архів» запрацював від сьогодні, 9 серпня. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. На першому етапі пілотного проєкту було сформовано та передано окремі електронні документи Міністерства юстиції на зберігання до архіву Мін'юсту та Центрального державного аудіовізуального та електронного архіву. Про це поговоримо із головою Державної архівної служби України Анатолієм Хромовим. Доброго ранку, пане Анатолію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Анатолію, розкажіть, як загалом поява електронного архіву змінить як роботу державних архівів, так і співпрацю із самими користувачами, тим, кому необхідно користуватися ресурсами архівів.
Ну, я хочу трошки уточнити, тому що ви не то, що недостовірну інформацію дали, ви треба поправити, тому що насправді пілотний проект не передбачає оцифрування паперових документів в органах влади. Ці документи і так вже створені в електронному форматі. Тобто це так звані документи Born Digital. Всі наші міністерства, всі служби, всі центральні органи виконавчої влади вже перейшли на електронний документообіг, де використовують електронні цифрові підписи, зараз вони називаються кваліфіковані електронні підписи. І оці документи, які від початку створені в електронному вигляді, треба якось архівувати. І це була дуже важлива і важке запитання, проблема, яку мала вирішити Державна архівна служба. Тобто, як держава збереже на довготривалий, на постійний процес документів в електронній формі. І завдяки нашим партнерам, Міністерству юстиції, Міністерству цифрової трансформації, проекту Право Justice і іншим партнерам, ми реалізували за декілька років пілотний проект, який довів спроможність державних архівів приймати на постійне зберігання електронні документи. Тобто вони ніколи не будуть в паперовій формі, вони будуть створені в електронній формі і будуть зберігатися і використовуватися інформація з них суто в електронній формі.
Що ж, дякую за це уточнення, пане Анатолію. Ну і розкажіть, наскільки складно було проробити цю всю роботу?
Ну, у нас там були проблеми певні не остаточно визначення нормативно-правових актів, тому що треба було під реалізацію цього пілоту змінювати окремі накази. Ну, були певні технічні проблеми, але в цілому цей пілот довів, що це можливо. Тобто всі міністерства в майбутньому зможуть свої там накази, постанови, інші документи передавати нам в систему державних архівів на централізоване зберігання в електронній формі. І в майбутньому не тільки міністерство, будь-яка юридична особа, установа, організація, підприємство теж зможуть не продукувати більше паперові документи, а електронні документи зберігати в дата-центр, який буде створений на базі одного із наших архівів. Мова йде про Центральний державний аудіовізуальний електронний архів на державне зберігання. Тобто ми цифровізуємо цю частину, відмовляємось від паперів для ключових гравців, для органів влади. Ну і взагалі це вкладається в загальну стратегію paperless, тобто відмови від паперу в рамках реформування системи державних влади, державних органів України.
Пане Анатолію, наскільки надійно захищені ці архівні дані електронні?
Ключове питання, тому що ризики є, окрім технологічних, ще ризики пов'язані з війною, з кіберзагрозами. І розбудова такого дата-центру передбачає не однократне дублювання цієї інформації. Тобто всі ці сервери мають дзеркалитись, і загально прийнятою зараз практикою є як мінімум подвійний бекап, подвійне копіювання інформації в інших місцях. От, крім того, ми розглядаємо побудову цього дата-центру навіть в форматі мобільного спеціального контейнера. Тобто, якщо уряд профінансує нам в цьому плані створення, то це одним із сховищ це буде мобільний контейнер на величезну кількість терабайтів інформації, який навіть у випадку загрози фізичної, що ворог наближається, наприклад, до нашої столиці, не дай Бог знову, цей контейнер можна просто завантажити на вантажівку і перевести в інше умовно безпечне місце. Тобто ми розглядаємо всі ризики і закладаємо всі ризики для того, щоб не допустити втрати архівної інформації.
Пане Анатолію, в квітні ми говорили про проект «Міжнародний пошуковий портал». Як він зараз працює?
Розвивається. Ми сподіваємось, що до 10 мільйонів копій в цьому році будуть представлені онлайн. І фактично ваше друге запитання є логічним доповненням всіх рухів Державної архівної служби в рамках модернізації і цифровізації. Тобто в першій частині ми з вами обговорили, як архіви зможуть зберігати вже електронні документи, тобто Born Digital, і ми про це говорили. А друга частина про міжархівний пошуковий портал – це зусилля архівної служби на оцифрування мільярдів паперових аркушів від 12 століття до наших днів, які зберіглись в системі державних архівів, з подальшим їх представленням для широкого кола користувачів.
Дякую, пане Анатолію, за пояснення. Дякую за те, що знайшли час долучитись до ефіру. Це був Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби України. Ми ж продовжимо цей ефір після невеликої паузи.